25 жовтня президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр з робочим візитом відвідав Чернігівщину. Мета поїздки – налагодження співпраці між громадами та ознайомлення з масштабами збитків від російської агресії. Під час робочої поїздки областю його супроводжував начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Зокрема, делегація відвідала Корюківку.
Пан Штайнмаєр передав очільнику Корюківської громади наміри одного з міст Федеративної Республіки Німеччини на взаємодію, на співдружність, на побратимство саме з Корюківкою. Ну, Корюківка це знакове місце, тому що там відбулася Корюківська трагедія, і тому і пан президент особисто сказав, що буде підтримувати, і вручив саме документи щодо підписання меморандуму про співпрацю одного з міст Німеччини з Корюківкою. Але в розмові з президентом він сказав і запевнив мене, що він не буде зупинятись і готовий підтримувати Чернігівщину максимально. І наразі на сьогодні від Німеччини є велика потужна підтримка і в гуманітарної допомозі, і військовій допомозі країни. І Чернігівщина отримувала дуже багато допомоги. Я сподіваюся, що після цього візиту такої допомоги вона буде ще потужніша. І ми цієї допомоги зараз потребуємо для того, щоб швидше перемогти нашого ворога.
Понад годину в одному з укриттів Корюківки провів президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр під час повітряної тривоги.
Ви знаєте, я не рахував хвилини, тому що там було спілкування. Десь хвилин 40-50, поки от той період, який лунала тривога, була загроза, ми перебували в укритті, ми спілкувалися з мешканцями Корюківки, з тими, які зупиняли танки, з тими, які працювали, які відновлювали виробництво під час окупації. Тому, ну, скажімо так, ми не витрачали час, ми проводили її конструктивно, в активному діалозі.
Президент Німеччини був щиро вражений самовідданістю і героїзмом українців, зазначає В'ячеслав Чаус.
Президент вражений тим, що відбувається на сьогодні. Це постійні тривоги. Він бачить, що люди в цьому живуть постійно, постійно є загроза ракетного обстрілу. Він побачив руйнування, він побачив зруйновані мости, він побачив відновлення, яке на сьогодні відбувається. Це теж відмітив. Також ми були в Ягідному і особисто зі свідками, з тими людьми, які перебували в цьому підвалі, 300 чоловік. Спілкувався з кількома людьми, які там знаходилися в цьому підвалі. І я думаю, він поїхав звідси дуже вражений. Це була емоційна зустріч, і я думаю, що від того допомога Чернігівщини ще тільки збільшиться.
Це був перший візит до України президента Німеччини від початку війни. Франк-Вальтер Штайнмаєр наголосив, що Україна може розраховувати на підтримку Німеччини у політичному, фінансовому та гуманітарному аспектах, а також відзначив мужність та сміливість українців.